Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивились, хто або що стоїть на вашому порозі. Аж 6 варіантів, тому що це у нас такі відео виходять час від часу, та експрес-варіант. Хто або що стоїть на вашому порозі. Не потрібно нічого тут настраюватися, загадувати людей, да, там питання задавати не потрібно. Вибирайте варіант, можете обрати декілька варіантів. На порозі це означає швидко. Це означає швидко. Неділька, дві, комусь, можливо, і завтра програється, да? Може бути по-різному. Все одно не забувайте, звичайно, що це загальний розклад. Погано трошки камінчики видно. Тут синій, не знаю, його нормально видно чи ні. Тут є зелений. Ось такий от зелений. На темному погано видно. Інші кольори, здається, все добре. Зелений, голубий, червоний, білий, жовтий і синій. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Обирайте, настраюйтесь. Так. Кому треба більше часу, на паузу ставте, але взагалі старайтесь не заморачуватися. Куди потягнуло, в першу чергу, те й дивитись. Тайм-коди в описі завжди. Давайте дивимось. Зелененький, перший варіант. Ух ти, зразу, да? Такий лицар пентаклів до вас іде. Ось ви вже чекаєте, якщо ви жінка, якщо ви мужчина, да, то тут ви будете йти до когось на поріг швидше за все. Ну, або до вас прийде друг, товариш, теж може програти. Взагалі йде мужчина з якимись здобутками, з якимись подарунками, з якимись важливими, цінними пропозиціями для вас. Давайте буквально дві карти для уточнення подивимося. Лицар Пентаклів, що він тут у нас? Ух. Знаєте, ніби він тут виріс. О, зірка, виріс і зірка зразу. Да, імператор. Це серйозні пропозиції. Можливо, якщо це не стосується прям людини, це може бути ріст вперед в кар'єрі, в роботі. Може ще так бути. Ну, у більшості випадків це все-таки мужчина, який показує, що він готовий вам щось запропонувати дуже таке цінне для вас. Не обов'язково в матеріальному плані. Так, давайте дивитись другий варіант. Голубенький камінчик. Що тут у нас? Хто або що? Ух ти! Ну, у вас щось несподівано дуже, да, вежа. Все руйнується. Все, що побудоване, неправильне. Все, що Має зруйнуватись по вежі. Для того, щоб вивільнити людину і вона могла піти в зірку, да, наступну карту, буде зруйнована. По вежі це може бути і болюче, може і не дуже. Це травматична трохи ще карта. Ну і взагалі вона часто показує, якщо в такому прям буденному плані, просто зміну планів, коли щось запланували, а воно йде не так. Тут може бути по картам, що десь вам не вистачило пентаклів на щось, да? От ви прийшли в магазин, розраховували на одну ціну, а там вже інша, да? Що відбувається зараз, я думаю, в будь-якій країні зараз кожен день <coughs> ціни міняються, перепрошую. Але тут ніби ви щось хотіли отримати, але не зійшлися, да, якісь можливості і пропозиції. Ось так. І зміна якихось планів. От щось те, що ви запланували, те, що ви хотіли, і двійка жезлів про план говорить, да, що я щось тут планую. Ну, на жаль, карти показують, що воно не збудеться. Зміна планів. Або, на щастя, треба почекати, можливо, там ви прийшли, там написано, що акція буде через тиждень чи через два. Ну, то почекайте, це дуже добре. Так, давайте дивитися третій варіант, червоненький камінчик. Що тут у нас, хто або що на порозі? У вас тут підвішений. Щось десь ви застряли. Знаєте, тут карта така говорить, що, мабуть, у вас життя трошки таке одновалентне, да? Немає чого чекати. Нічого такого не відбувається. День цей бабака. Ну, якщо ви тут чекали якогось короля кубків на своєму порозі, ну не буде, карти показують. Пора вже перестати чекати. Ви десь завісли в очікуванні комусь. Це, можливо, очікування, що вас на роботі підвищать. От нарешті вже, да? За щось там доплатять. Що нарешті там коханець, з яким 30 років, раптом скаже, да, я йду від дружини, і ми з тобою дружимося. Чи дружині скаже, що я вже перестаю гуляти, розумієте? Це ситуація, в якій ви довго щось чекаєте. Можливо, цей розклад попався, да, неспроста для того, щоб ви зрозуміли, що тут уже пора вже закопати цю ідею, поховати її, попрощатися з нею. Не буде цього. Тому тут карти більше показують не те, що от хто або що на порозі, а те, чого не буде, що ви так чекаєте. Для того, щоб щось нове появилось на вашому порозі, вам треба відпустити оце старе. І тоді почнуться якісь зміни в вашому житті. Ну, ось так мені йде. Так, давайте дивіться далі. Біленький четвертий варіант, що тут на порозі. Щось сьогодні так весело, да? Трійка мечів. Якась болюча ситуація.
От сидить да, бабуся і робить боляче ляльці. От колить, от ніби якісь слова, такі вчинки від когось, да, які ранять. Зірка. Знаєте, тут по картам, ніби як остання якраз якась крапля станеться, і ви уйдете від тих людей, хто от знає, як зробити вам боляче. Бо тому що зірка показує, що ви вивільняєтесь, ви розвертаєтесь спиною і йдете, і тут ви як тікаєте. Ніби от від цих людей, від яких дурно пахне, розумієте? От таких токсичних, неприємних. І такі люди часто не відкрито грають. От їх нема за що зловити, да? Це вони не відкрито кажуть тобі якусь таку конфронтацію, да? А вони із-під тішка. А ти що, дійсно в цьому платі рішила піти? А, ні, ну ти, звісно, як хочеш, ну це ж відчувається, да? Оця така токсичність, що тобі в цьому платі ужасно, ну це не сказано. От і у вас така людина є, хто ось так говорить. А ти що, так підеш до начальства? Я не знаю. Ти що, цей отчет понесеш начальство? Ну, щось в такому дусі. То ви, знаєте, захочете піти від цієї людини. Розвернутися і уйти, і закрити двері, да? І не спілкуватись. Вивільнитись від токсичної людини. Ось так. Жовтенький, п'ятий варіант. Що тут у нас? Двійка мечів. Що робити, да? От у вас буде ситуація така тупікова. Що робити, будете собі задавати. І дитину цю нема куди взяти, да? І залишить її тут під снігом. Теж не залишиш, да? Це якийсь такий груз, який треба донести, відповідальність, яку треба взяти, а не хочеться. Да? Давайте уточнимо. Дві карти для уточнення. Це мужчина, який давно пудрить голову, або от появиться на вашому шляху, і ви не будете знати, що з ним робити. Возвращення зможе бути з обіцянками. І ніби хочеться вірити, і сумніви беруть дуже сильні. Після якоїсь паузи, четвірка мечів, да? Після якоїсь паузи хтось об'явиться, або якась ситуація буде повторюватись, в якій ви не зробили до кінця, ви для себе урок не пройшли. Вона знову прийде на ваш поріг, ця ситуація. І що з нею робити, розумієте? Ви будете вирішувати.
Туз жезлів, да? Двері ці відкрити можна, але він все надіється, що вони самі відкриються. Ну, візьми і штовхни. Я вам скажу, що тут якась безнадіжна ситуація, тому що не поміняється, от людина прийде, да, вона говорить, а не робить. Вона надіється на якийсь щасливий випадок. Так і пропозиція якась може до вас прозвучати, вона не є реальною якоюсь. Просто поговорити. От якесь рішення прийдеться вам прийняти, да, от ближчим часом. Як провірочку пройти, да, що ви зробили висновок в якійсь ситуації, більше не станете на ті ж граблі. Ну, отак от. Так, синенький, шостий варіант, що тут у нас? Королева мечів. Ну, це може бути людина така, да, гостра на язик, це може бути лікар. Королева мечів часто так відіграється. Знаю, що така розумна жінка. Можете ви так себе поводити. Зараз ми уточнимо. Ух ти. Ой, ви знаєте, тут примирення іде. От у вас шостий варіант, да, іде примирення. Ніби ви з кимось тяжко знаходили спільну мову, ну нарешті прийдеться от висказатись, да, поговорити, і йде примирення. І ще може бути так, хто там погано себе почуває, якісь операції вас чекають, да, операційні втручання, в кого якісь там медогляди треба пройти. Все завершиться добре. Нові можливості перед вами відкриваються. Людина до вас прийде неспроста. Це якийсь спеціаліст у вашому житті появиться, який поможе вам вийти з тупікової ситуації, незалежно чого це стосується, будь-якої сфери. Ця допомога — це для того, щоб ви могли рухатись вперед. Ось так. Ось така жінка прийде. Цікавий сьогодні такий розклад. Да? Карти, бачите, бувають різні, і етапи нашого життя бувають різні, бувають веселі, бувають просто життя, да, чорне, біле, різне, сіре, <laughs> кольорове. Нічого такого тут поганого немає. Кожен має зробити просто тут якісь свої висновки, да, пройти якісь свої уроки достойно, щоб рухатись до якогось такого масштабного, найкращого варіанту свого майбутнього.